Як ти став взагалі ювеліром?
Ой, це дуже цікавий такий шлях. В мене є старший брат, на 6 років він старший, Олег. І він раніше працював на одній великій прям компанії. Там я туди до нього дуже часто приходив, бо я навчався в Вінниці. І коли я приходив і бачив тако, знаєш, там, як в гуртожитку, коридор і куча кабінетів. І в кожному кабінеті сиділо там 5-10 чоловік, чисто робили один процес. Там, наприклад, 10 закріпчиків сиділо, там 10 монтіровщиків, да, які опилювали і так далі. І цим було настільки цікаво дивитися. І він звідти взяв свій досвід і вже довгий час там працював і захотів щось відкрити вже своє. Да, як то кажуть, вже була можливість, трошки там і гроші підзбирав. І він відкрив, ну, так, скажімо так, не фірму, але, ну, невеличке таке підприємство відкрив ще з одним своїм колегою по ювелірці. Вони довгий час працювали, вже набрали людей, вже так розвивалися.
Трошки розрослись.
Трошки розрослися, да, обладнання купили, бо, ну, насправді ювелірка — це дуже, дуже багато затрат. Йде не на прикраси, а на обладнання, яке потрібно там закупати для всього. Воно так зараз ціниться, що то просто страшне. Маленький там якийсь борік може коштувати там сотні доларів. І ми знову так вернулися до бізнесу. Ми вже створили новий бренд, вже дали йому нову назву, вже «Золота роса». Бо багато було питань, що срібна роса, ви золото робите. То ми вже зробили «Золоту росу» і вже так працюємо і ведемо свою діяльність ювелірну. Рухаємося тільки вверх. Ми взяли класний напрямок, ми робимо індивідуальні речі, ми працюємо не тільки по Україні, ми працюємо і за кордон, багато в нас хто замовляє, і навіть і оптово замовляє, там кілька виробів, да, там не тільки там один, а там 5-10, і відразу просять, десь там вони перепродають, ще щось зроблять, ну, на їхніх площадках. Да? Ну, більше 25 країн, здається, ми відправляємо ювелірні прикраси, а це ще тільки міста йде. І в Ріо-де-Жанейро, і Австралію відправляли, ну, прям кругом, ну, дуже такі цікаві міста.